Всім привіт! На даному відео натуральна перука з імітацією шкіри голови. Волосся рівне, шовковисте. Його можна завивати та вирівнювати, але при цьому завжди використовуйте термозахист.
In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring a photo.
Так виглядає імітація шкіри голови. Проділи можна робити в будь-якому напрямку.
In my heart, in my heart is
Можна зробити будь-якого чубчика, будь-якої щільності. Ось так перука виглядає на людині. Сіточка та, що на лобі, обрізається.
Call me when you want, baby, I can take it in my heart. Yeah, yeah, me your love, yeah, yeah, yeah.
Так перука виглядає із середини. Гребінці, якщо не потрібні, їх можна зняти. Тобто, якщо у вас немає волосся, вони вам будуть лише заважати.